Брюссель та Вашингтон раптово переосмислили своє ставлення до російської агресії. Нарешті Захід перестав боятися і почав відверто залякувати Кремль. Що відбувається? Докладніше далі. Про це пише шеф-редактор порталу обоз.ua Орест Сохар у своєму Telegram-каналі «Орестократія». На його думку, кампанія залякування ПУТІНА почалася кілька тижнів тому, коли на Заході почали відверто говорити, що вже час поставити кремлівського диктатора на місце. Наприклад, керівник британського МЗС Девід Кемерон заявив, що Україна має право використовувати британську зброю на території РФ. А президент Франції Еммануель Макрон не виключив того, що може ввести війська в Україну у тому випадку, якщо Росія прорве лінію фронту і Київ звернеться по допомогу. У свою чергу демократи США нарешті висловили готовність фінансово допомагати Україні стільки, скільки знадобиться. Мовляв, інакше з росіянами доведеться воювати вже американцям. Окупанти відреагували на цей інформаційний тиск дуже прогнозовано, коли анонсували військові навчання із застосуванням тактичної ядерної зброї. Навчання плануються на території Південного військового округу, що відповідальний за окупацію Сходу України. А це доволі недвозначний натяк на готовність завдати ядерний удар. Проте підвищення градуса міжнародної напруги лише один зі сценаріїв тиску на Кремль, тому що водночас Путіну приготували не лише батоги, але й пряники. Наприклад, Велика Сімка розроблює гіпотетичний варіант обміну заморожених російських активів на відмову Кремля від захоплених українських територій. Так чи інакше, але зрозуміло, що перемога України можлива лише за умови чіткої спільної позиції США та Європи щодо того, що Заходу потрібна перемога над Путіним. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.